Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння 5 мінус 11 дорівнює 6. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильним. Це досить-досить легенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 5 дорівнює 11 мінус 6. Тобто 11 мінус 6 буде 5, 5 дорівнює 5. Задачку вирішено, головоломка вирішена.